Всім привіт! Приїхав я на очередний заказ. У нас сьогодні горішок. Отакий він. Він почав гнить. Короче, вибив по ветка, вона очахнулась, там почала гнить. А, я не знаю даже, що як він буде тут всередині. Ну, по факту. Сейчас я покажу. Ну, він огромний, конечно. Він не то, що огромний, але він просто стрьомний. Він може бути гнилим всередині. Зараз ми його розберемо і тоді подивимося, який він буде. А ось причина за того, що мене визвали. Ой. Ось причина ця. Да, ветка очахнулась і побачили, що вона гнила. Ну і плюс, що ось ось суха ветка йде з ствола, і там земля. Е, Скоріш всього, що там білки поробили собі дупло, і це може бути дуже фаталіті, окажеться. Що, зараз передіваємося, готуємося і будемо різати. Що, остаємося зі мною, ставимо лайки, пишемо коменти. Думаю, буде цікаво. І, кстати, хотів вас обрадувати. Контент буде трошки краще відео, бо в мене нова камера. Камеру я вам потім покажу. Так що не переключаємося. Обязательно подписочка, обязательно лайки, обязательно коммент. Можно задать даже любой вопрос. А там погнали. Що, я спустився на землю. Промежуточный результат. Осталось две ветки. І можна стовбур ложити. Спустився на чашечку ароматної кави. Зараз п'ю каву і лізу валить її. Тяжело. Сьогодні щось тяжелий день. Він не то, що тяжелий, він важкий. Він морально важкий. Да, там воно, воно там десь в вікні замовник. М, Так що, ну, замовник це мій товариш, та, що можна, можна і пошутити з нього. Но я не буду. Кожний замовник для мене це свята людина, з якою прирікатися і спорить ніколи нельзя, і завжди треба соглашатися на мнение замовника.
Зараз доцейкаємо, допиваю каву та лізу дорізати. Коротше, закончив я з горіхом. Все. Ось пеньочок. Такий невеличкий. Е, все ціле, газова труба, провода, криша, все ціле. Є один маленький нюанс. Я затопив цепок. Підожди, не бий, не бий, не бий. Я затопив цепок, я попав на чугунне коліно в дереві. Це просто караул, блядь. А ну давай, Вован. І... Йобаний. Та йди ти нахуй! Так як я його зрізав, ми прибрали вже, нема нічого. Я вже навіть передітий. Я готовий вже, як кажеться, їхати додому. Заказ закончив. У нас сьогодні така ситуація случилась. Я два цепка в, в шмяк, як кажеться, втрощив. Ну, їх на заточку тепер на хорошу надо давати. Бо там прям позаминало зуби дуже сильно. Зараз я вам покажу причину того, що зуби позаминало. Ось, я думаю, знаю, що люди поймуть, що це воно таке. Це я ось його розрізав. Ну, типу, я різав, зацепив. Ми вирішили його розрізати, розкрити цей, подивитися, що воно там. І я розрізав, він хоч і трухлявенький трохи, але, типу, произошла така ситуація. Короче, тут коліно, чугунне коліно, совєтське. Ой, це просто караул. Два цепка, вони нові, вони сьогодні тільки куплені. Тільки сьогодні куплені. Ну, то діло таке. Отдам на заточку, нічого страшного. Ну, це просто караул, воно ще огромне. Я більш всього не удивлю, що там всередині або болото, або вода, і воно із-за цього почало гнити. Отака куча дров получилась. Невеличка. Ну, реально невеличка. Куча гіляк получилась. І замовник попросив, щоб я оце оставив, обрізав, зробив ділове. Тут одна десь крайня ця, вона метра, метра два, метра вчина і кусок, бо тут ось дупло всередині. Ми думали, воно дуплисте, а, а по факту оказалось, вона нормальна. Ну, а замовник сказав, що на доску теж піде. Так що а, з приводу газової труби в мене все ціле. А, криша ціла, провод цілий. Не знаю, даже як би вам його так і показати, цей провод. А, провод цілий, все ціле. Я вже собрався, жду замовника, зараз розрахунок і додому.